Друзі, всіх вітаю! Вітаю, по-перше, з Днем Незалежності. Слава Україні! Героям слава! Велике свято має розпочатися з чогось е, хорошого, світлого. І я не про погоду, я е, звертаюсь до пошановувачів футболу. Футбольні вихідні стартували. І вони, власне, розпочинаються матчем четвертого туру чемпіонату України з футболу серед команд Ю дев'ятнадцять. Полісся Житомир на стадіоні «Спартак» приймає київську «Оболонь». Команди фактично дзеркально розпочали старт цього сезону. Чемпіонат України з футболу Ю дев'ятнадцять на підтвердження тому. Просто прекрасний набір команд, прекрасний набір молоді і я сподіваюся, що сьогодні прекрасне дійство. Єдине, що проти нас, це останні залишки літньої спеки, які підігріли Житомирщину так, що у людей на трибуні, власне, і кава не холоне, а навпаки кип'ятиться. Тому побажаємо витримки, в першу чергу, фізичної. З лівої і Корх готовий пробити, але насправді його партнер показує всім видом, що буде прямий удар. Але Оболонь продовжує грати в цю гру і зараз вже трохи оголився правий фланг захисту у Полісся. Треба повернутися. Чому повернутися? Крамар підхоплює, віддає на Кулмалієва. Кулмалієв під себе треба підібрати і знайти змогу віддати цей пас. Удар по воротах. Перший брас. Другого темпу не буде, немає підбирання. Є підбирання, виправляємо мої слова. Білоконь, Білоконь в ближній кут. Не сильний удар, але є перехоплення, є класний пас і можна тут Захарову поборотися. Заважає йому Олександр. Можуть сьогодні, завтра проявити себе в рамках української прем'єр-ліги. На одинадцять метрів подача! Крамар з м'ячем! Не схоже було на домашнє напрацювання. Погодьтеся, короткий розіграш від воріт і класний момент! Немає свистка! А пробувати хто? Крамар! Крамар на Захарова! Захаров! От така от терапія. Ще одна помилка. Знову чіпляється за м'яч житомиряни. Нічого собі кількість футболістів у штрафному! Кумалієв! Може працювати на відскоках, якщо такі будуть. Тож прямий удар. Перекидується стінка, удар по воротах і дробот на тим. Готовність є. Подача в центр і це порушення правил. Футболісти зараз Грищенко виходить з цього пресингу, віддає класний пас наліво. Це переведення, яке потрібне було в цьому моменті. Подача і м'яч у нас. Завдяки цьому і пауз було, власне, мінімум, та й динаміка атак. Класна. Перекидання! <laughs> Рішення приймає. Я думаю, що до Тищенка, яким би <laughs> удар по воротах, здавалося, захлинулася ця атака, але є подача у штрафний майданчик, і тут киянин за м'яч чіпляється, удар по воротах. І це хочемо, щоб геометрична прогресія і його зростання цього елементу збільшилося. Можливо, зараз подача на ближню від Грищенка і е, нічия у нас з Ворсклою була нуль нуль. Подача, закидання на дальню, Дробот у грі вибиває. В центр подача, гол! Кобернюк забиває! Ось вона гра на стандартах, і ось вона, оця прогалина, коли захисника поруч немає додаткового, і Марченку треба грати на виході. І зіграв він так, що дуга ця оминула. Занадто висока подача, але не така вже й висока для Кирила Кобернюка. Класний м'яч. З точки в точку подає Коваленко і забиває. Забиває Кобернюк. Лящук не зорієнтувався по ситуації. Очікував він, можливо, що Марченко все ж дотягнеться до цього м'яча. І забиває. Забиває Полісся один нуль. У нас стає веселіше. Досить невдало, тому що Наливайко тут перший на м'ячі, направо віддав. І ще одна подача. Буде удар по воротах. Не був Даріо Серною житомирського розливу. Сьогодні більше на оборону грав, але всі ми знаємо, як Мезенцев вміє! А зараз, отже, один нуль. Тягне Чачукан справа м'яч. Проходить він опонента. Обіграний Фещенко і ще раз можна <laughs> спробувати обіграти. В центр подача, кулаками грає Марченко, фол у нападі. Половини поля в центрі без загострення, направо Фещенко віддав. Нарешті є подача, і хто б ви думали тут? Це Ля. Оболонь це робить на власній половині поля. Видирається м'яч, у Рибака момент. Рибак входить у штрафний майданчик. А буде свисток чи ні? Поруч Тищенко, і Тищенко мовчить. Не змогла Оболонь. один нуль перемагає Житомир. Всіх фанів клубу вітаю з цією важливою домашньою перемогою. Єдиний м'яч сьогодні після подачі Коваленка забив Кирил Кобернюк. Прекрасний подарунок для житомирян на День Незалежності. Вітаю з перемогою. Воротарська гра відносно легка сьогодні була, порівнюючи, наприклад, гру з Інгульцем і порівнюючи гру партнерів, вам сьогодні було все добре видно, комбінативно не виходило, начебто, от по воротарськи оцініть цю гру.
Ну, якщо рахувати гру з Інгульцем, е, насправді моментів було більше з матчів з Інгульцем. Е, ну, сьогодні більш така полегше сьогодні воротарська гра була. Ну, взагалі, рахую, що немає нічого, нема нічого легкого в цій позиції. Треба завжди бути на поготові, концентрація і допомагати своїм гравцям.
От до комбінативної гри вам точно з воротарської позиції було видно. Як ви думаєте, що сьогодні конкретно не виходило? Низький блок Оболоні не були, можливо, готові до цього?
М, Перші п'ятнадцять хвилин ми грали від оборони, потім знайшли моменти, почали гарно відчувати м'яч і більше атакували. Е, Після забитого голу, звісно, е, сіли нижче в оборону для, для того, щоб не пропустити гол. І я вважаю, що хлопці гарно справилися зі своєю роботою в захисному плані.
Ну, розкрийте секрет, будь ласка. Стовідсотково ви відпрацьовуєте стандарти, кутові удари. Кубернюк, він такий самий монстр на другому поверсі і на тренуваннях.
Так.
Е, наступна гра, чи, власне, відчуваєте ви, що от станом на п'ятий тур команда вже набрала хід, тому що ротація виконалась невелика. Єдине, що помічено з трибун, те, що форварди грають загалом без м'яча, як у Кулмалієва і Рибака настрій на цьому, тому що весь і минулий сезон Кулмалієву треба було видріпувати цей м'яч. Як ви думаєте, чи побачимо ми гру у двох, з двох форвардів у команди? Можливо, Литовченко вам щось таке розповідав, тому що поки що доступу до тренера немає і ми не знаємо всіх секретів.
Я вважаю, що схема так і залишиться. Просто, просто треба міняти щось в тренувальному плані і знаходити щось, щось в себе і вірити в свої сили. А так, е, я вважаю, ту, е, цей атакувальний футбол, який ми граємо, це, це класно.
Ми також так вважаємо. Сьогодні ви прийшли, у вас унікальний шанс, сьогодні велике свято. Отже, не тільки ваші привіти, а й привітання. Сьогодні можете зробити це за всю команду.
Е, Я вітаю всіх, е, хто прийшов на цей матч. Дякую вболівальникам, дякую Збройним силам України, що дозволяють нам грати в свою улюблену гру.
Дякую, з Днем Незалежності.
Днем Незалежності.